Владико Христе Боже, Ти своїми страстями, мої страждання зцілив, і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе зрішив, зрішила сльози, каяття, покути і навернення. Змішай, моє тіло із пахощами животворного тіла Твого, і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо, і отуманився розум мій, у життєвих пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе. Але, владико, Господи Ісусе Христе, скарби доброти і благодатий, даруй мені все ціле і правдиве покаяння, і смирення та серце ревне, щоб знайти тебе, даруй мені благодать Твою і відновив мені образ Твій, та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом, і хоч я залишив, залишила тебе, не залиш ти мене, вийди, щоб знову знайти мене. Поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворящого і вічного слова, і божественних Твоїх таєнств, за моїми благаннями і молитвами, причистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.